У перший же день формувань гвардії наступу до бригад долучилися тисячі людей. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ України Ростислав Смірнов. За його словами, проект перед своєю загибеллю почав готувати міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Головна ціль гвардії наступу – зібрати вмотивованих добровольців для підготовки та участі у наступальних операціях. Смірнов наголосив, що ідея проекту в тому, що кожен бажаючий може обрати собі військовий підрозділ по духу, записатися та пройти обов'язкову кількамісячну бойову підготовку. Тобто не на умовах загальної мобілізації, куди розподілять, а за власною ініціативою до підрозділу, що відповідає вашим цінностям та ідеології. Як наголошується, у рамках цього проекту добровольці, які стануть штурмовиками, отримують низку соціальних гарантій, стабільну і конкурентну заробітну плату, можливість отримати житло, лікування у держзакладах, навчання та інші суттєві переваги. За словами Смірнова, тільки у перший день проєкту до МВС звернулися 2055 потенційних кандидатів, але набір все ще триває.